Дорогі українці, громадяни України, читайте, думайте, аналізуйте і змініть на краще. Я Віценко Віктор Петрович. Україна повторює шлях Веймарської республіки тридцятих років двадцятого століття. Їх масовим захопленням землі, злочинним рейдерством, продажністю чиновників, паразитизмом і розбещеністю сіоністсько-масонської еліти, впровадженням у керівні структури всіх рівнів дегенератів, збочинців, психічно хворих людей і осіб нетрадиційної орієнтації. Тоді прийшов Адольф Гітлер, в Чилі прийшов Аугусто Піночет, в Грецію прийшли полковники. Хто прийде в Україні? За українського національного князя Святослава, Івана Мазепу, Степана Бандеру, Петра Шелеста, Олександра Скіпальського. Взяти все краще любої епохи. Адольфа, Джугашвілі, Піночета, Лукашенка в одній особі, в кращих національних, культурних, історичних та економічних традиціях. Кого я представляю? Група офіцерів радянської армії, аналітиків, прогнозистів, психологів, Головного розвідувального управління ес ер ес ер. Ну що, давай прокрутимо назад.